Казки українською. Новий рік, що змінив чарівний ліс. Зима принесла в чарівний ліс не лише холод, а й справжню магію. Сніг, що випав, був незвичайним. Кожна сніжинка переливалася всіма кольорами веселки, немов дорогоцінний камінь. Дерева в лісі вкрилися блискучою крижаною корою, а гілки заіскрилися, ніби їх обсипали зоряним пилом. Ізидор, зачарований цією красою, запропонував Смарагду влаштувати новорічну вечірку для всіх лісових мешканців, щоб поділитися радістю зимової казки. «Це буде найкраще свято!» – вигукнув маленький дракончик, збираючи різнокольорові ягоди, щоб зробити з них гірлянди. Ізидор із завзяттям узявся за прикрашання. Він знайшов тонкі сухі гілочки, обмотав їх блискучими нитками, які виткав із павутиння, і створив дивовижні іграшки. Зі шматочків кори, що впала з дерев, він вирізав зірочки, прикрашаючи їх крихітними камінчиками, які знайшов у лісі. Смарагд теж не сидів без діла. Завдяки своїм крижаним здібностям він створював справжні дива. З блискучих бурульок він виліпив величезну снігову сову, яка розкрила крила, ніби ось-ось злетить у небо. Поруч із нею з'явилися фігурки оленів, зайців та білок, улюблених лісових мешканців. Кожна статуя мала настільки детальні обриси, що здавалося, ніби вони зараз оживуть. «Смарагде, дивись, як гарно виходить», – сказав Ізидор, розвішуючи свої гірлянди на гілках дерев. «А ти подивись на це», – відповів Смарагд, показуючи крижану ялинку, що світилася відблисками сонячних променів. Ліс почав перетворюватися на справжній новорічний казковий світ. Метелики, що залишилися з минулих пригод, кружляли навколо ялинки, немов маленькі вогники, додаючи святкової атмосфери. Пухнасті білочки допомагали Ізидору прикрашати верхівку ялинки, підкидаючи шишки, а пташки виспівували новорічні мелодії. «Це буде незабутній новий рік», – з радістю промовив Ізидор, вдихаючи морозне повітря, сповнене аромату хвої та свіжого снігу.
А на самій вершині гори Морок, що піднімалася над лісом, стояла стара кам'яна вежа. У її холодних стінах жила відьма Морква. Вона з заздрістю дивилася на сяючий ліс, де кипіла підготовка до свята. Її серце, колись тепле і відкрите, давно стало крижаним через події, що трапились у її дитинстві. У своїй юності Морква була не відьмою, а звичайною дівчинкою, яка любила зиму і казкові свята. Але діти, побачивши її руде волосся, сміялися з неї, називаючи її Морквою. Одного разу під час новорічного свята її обманом запросили до сільського клубу. Вона радісно принесла випечені власноруч пряники, але замість вдячності діти кинули їх у сніг, а саму Моркву, сміючись і ображаючи, обсипали брудом. З того часу вона вирішила триматися подалі від людей і тварин, оселившись на горі Морок. Однак тепер Морква мала план. Вежу прикрашав старовинний дзвін, який своїм звучанням розповсюджував магію свята на весь ліс. Без нього новорічна вечірка просто не могла відбутися. «Якщо вони не запрошують мене, то я влаштую їм своє свято», – промовила вона, змахнувши рукою. У її руці з'явилася криваво-червона пляшка із сяючим димом, який почав обвивати її, мов змія. Це була особлива магія, яку Морква зберігала для найважливішого моменту. Дим перетворився на довгий плащ, що ховав її від сторонніх очей, і вона швидко розчинилася в нічному повітрі. Темне небо огорнула завіса хмар, і вітер почав обвивати, ніби попереджуючи про небезпеку. Морква легко спустилася схилами гори Морок і опинилася перед дзвоном, який височив на спеціальному постаменті всередині вежі. Дзвін був великий і масивний, з різьбленими візерунками, які світяться золотистим сяйвом. Але чим ближче підходила відьма, тим слабшим ставало світіння. «Ха! Що, не раді?» – прошепотіла Морква, витягаючи маленький флакончик з темно-фіолетовою рідиною. Вона капнула кілька крапель на основу дзвону, і його сяйво згасло остаточно. «Тепер ти належиш мені», – зловісно промовила вона, піднявши руки. Її магія створила крижаний трон, який охопив дзвін, немов захисний кокон, і переніс його у центр зали в її вежі.
Ліс тим часом відчув цю втрату. Світло в гірляндах, які зробив Ізидор, почало тьмяніти, а блискучі бурульки Смарагда втратили свій яскравий відблиск. Пташки перестали співати, а метелики, що кружляли навколо ялинки, зникли в темряві. Здавалося, що сам дух свята покинув чарівний ліс. Морква, повернувшись до своєї вежі, сіла на трон поряд із дзвоном і задоволено сказала: «Тепер свято буде лише моїм». Маленьке совеня Сніжок прилетіло до Ізидора з тривожною новиною. «Ізидоре, біда! Морква забрала дзвін із вежі. Без нього свята не відбудеться!» Тривожно закричала совеня Сніжок, приземляючись поруч із Ізидором і Смарагдом. «Що? Як це сталося?» – розгублено спитав Ізидор. «Я бачив її. Вона перенесла дзвін у свою вежу на горі Морок», – пояснив Сніжок. «Нам потрібно діяти, інакше весь ліс залишиться без свята», – впевнено сказав Смарагд, змахнувши своїми крижаними крилами. Дорогою до гори Морок звірі натрапили на стару хатину, що колись належала Моркві, коли вона була ще маленькою дівчинкою. Усередині хатини вони знайшли коробку із старими речами. «Дивіться, що це?» – здивовано вигукнув Смарагд, витягаючи невеликий, але дуже гарний кулон у формі серця. Усередині був мініатюрний малюнок дівчинки з яскраво рудим волоссям, яка усміхалася. Під малюнком була вирізьблена фраза «Завжди вір у добро, люба Моркво». Окрім кулона, звірі знайшли старий щоденник. Ізидор обережно розгорнув його і почав читати. На сторінках були намальовані малюнки та написані записи про дитинство Моркви. У дитинстві Морква обожнювала допомагати іншим. Вона плела теплі рукавиці для дітей із сусіднього села, годувала покинутих кошенят і навіть робила годівниці для пташок у лісі. Але в одному з останніх записів її тон змінився. «Сьогодні я зробила пряники для святкової вечірки, але мене знову назвали морквою і сміялися з мого вбрання. Вони кинули пряники в сніг і голосно реготали. Я ніколи більше не буду робити добро». Ізидор міцно стиснув кулон у руці і сказав: «Ми маємо повернути її віру в добро».
Коли звірі дісталися вежі, Морква зустріла їх із холодною усмішкою. Що вам треба? Дзвін тепер мій. І свято теж буде моїм, сказала вона. Моркво, ми прийшли не для того, щоб сваритися. Ми хочемо зрозуміти тебе, спокійно відповів Ізидор, підходячи ближче. Він обережно показав їй кулон. Очі відьми широко розкрилися. Де це ви знайшли? Прошепотіла вона. У твоїй старій хаті. Ми також знайшли твій щоденник, відповів Смарагд. Ми знаємо, як тебе образили в дитинстві, але ти була доброю і турботливою. Ізидор розкрив кулон і прочитав напис. Пам'ятаєш, як ти рятувала кошенят чи як допомагала дітям зігрітися своїми рукавицями? Це була справжня ти, добра й щира. На очах Моркви з'явилися сльози. Вона сіла в свій трон і важко зітхнула. Вони зробили мене такою, якою я стала, але я ніколи не забувала тієї радості, коли творила добро. Ізидор поклав їй кулон на долоню. Моркво, ти завжди можеш змінити все. Новий рік – це час, коли всі збираються разом, сказав Ізидор. Якщо ти повернеш дзвін і пообіцяєш бути доброю, ми запросимо тебе на свято. Морква розгублено кліпнула очима, її голос більше не звучав злим. Ви справді запросите мене? Звісно, але ти повинна виправитися, додав Смарагд. Відьма посміхнулася, а її обличчя стало м'якшим. Вона змахнула руками, і дзвін засвітився ще яскравіше, наповнюючись магією святкового настрою. Коли друзі разом із Морквою повернули дзвін звірям, ті радісно затанцювали довкола святкової ялинки. Всі пробачили відьму і запросили її на святкування. Новий рік настав у теплій атмосфері дружби й веселощів. Ізидор, Смарагд і Морква разом прикрашали ялинку, танцювали і сміялися. Морква, яка тепер була доброю, пообіцяла завжди допомагати іншим. Це був найкращий новий рік, вигукнув Ізидор, дивлячись на зоряне небо. І найказковіший, додала Морква, стискаючи в руках яскраву іграшку, яку їй подарували друзі. Так завершилася ця неймовірна новорічна пригода, залишаючи тепло в серцях усіх учасників.